Нещодавно з'явилася новина, що львівські депутати проголосували за те, щоб в місті побудували два будинки для переселенців. Де саме вони мають бути та як виглядатимуть, поки не ясно, але вже кажуть, що вони мають бути восьмиповерхові. На жаль, мільйони українців через русню залишилися без житла, тому це зараз насправді мега актуально. Все почалося ще весною з контейнерних містечок у дуже багатьох містах, але вони годяться хіба як швидке та тимчасове рішення. Це, напевно, краще, ніж спати у шкільному спортзалі, але загалом зрозуміло, що людям потрібне нормальне житло. Львівська новина у цьому плані не унікальна і про щось схоже писали і у інших містах. От, наприклад, у Полтаві недавно також показали проект житлового комплексу для переселенців. І це досить сумне видовище, бо парковок довкола зробили дофіга, а так це, по суті, квартал звичайних хрущовок, взагалі без жодної комерції чи хоч якоїсь різноманітності. Причому комерції не зробили спеціально на вимогу влади, от прямо так і сказали. За що ж ви так людей то не любите? І воно ще й знаходиться на відстані від іншої забудови. Є міста, де такі будинки вже будують, наприклад, у Ірпіні. Те, що будується тут, виглядає явно простіше, ніж на візуалках, але тут уже на першому поверсі є приміщення для магазинів, і це дуже добре. До речі, бачив обурення, що ось знову будують панельки, фу-фу-фу. Але, як на мене, саме по собі це не є ні добре, ні погано. Це просто одна з технологій, яка дозволяє будувати досить швидко, тому все залежить від деталей. Наприклад, у Нідерландах чи Данії зараз також можна зустріти панельні новобудови, але в них якісна архітектура, нормальне утеплення, тому в результаті виходять цілком непогані будинки. Стосовно Львова, то цілком можливо, що потім місто організує архітектурний конкурс на кращий проект цих будинків і в результаті вийде щось цілком пристойне. Хоча взагалі, як на мене, головне питання не в тому, якими будуть ці будинки, а в тому, наскільки правильною в принципі є ідея будувати окремі будинки чи цілі райони для переселенців. І чи не вийде так, що люди, яких у одному будинку звела спільна біда, утворять закриту громаду і через це будуть гірше інтегруватися у суспільство довкола них. На це може накластися ще й мовне питання. Якщо більшість мешканців цих нових будинків будуть російськомовними, то вони і далі будуть спілкуватися російською між собою, і через це їм буде важче вивчити українську та освоїтися в україномовному середовищі. Звісно, хто захоче, той піде на курси, але все одно проста щоденна практика з простими побутовими розмовами дуже рішає. Без цього є ризик отримати такий собі ефект Брайтон-Біч, а цього дуже би не хотілося.
Тому, як на мене, було би значно краще, якби міста не будували якісь окремі будинки чи райони для переселенців, а створювали фонди, за рахунок яких можна було би викуповувати квартири у новобудовах, які вже і так будуються, та селити переселенців у них. Так в людей буде більше можливостей знайомитися з місцевими мешканцями і завдяки цьому швидше адаптовуватися на новому місці. І так само і місцеві мешканці зможуть краще зрозуміти своїх нових сусідів. До речі, все це підтверджує і закордонний досвід. Наприклад, з того, що я читав, у Франції з часом помітили, що у районах, збудованих суто для переселенців, з часом росте злочинність і вони поступово перетворюються на криміналізовані гетто. А після цього дати з ними раду вже дуже складно, хіба що залишається знімати там бойовики. Тому тепер вони намагаються максимально уникати такої сегрегації та міксувати старих в лапках та нових мешканців між собою, а не заганяти нових у окремі гетто. Звісно, в них там ще є своя специфіка, але загальний принцип, я думаю, цілком стосується і нас. Така от вийшла хвилинка соціальної урбаністики.